Клопотання? Ми його розглядали, це щось по інших підставах, я так розумію.
Це інша справа.
Яка інша справа? Ще інша справа яка?
Е, да, то
Значить, я зараз оглашу Кузьменка, щоб він знав. Давайте я оголошу. Кузьменко, оголошую для вас. Чуєте?
Ще раз не почув.
Ухвалою Центрального міського районного суду міста Кривого Рогу суддя Оновченко від п'ятого лютого шістнадцятого року про відкриття провадження у справі, відкрите провадження у справі за позовною заявою від третього нуль другого шістнадцятого року, де позивач просить стягнути солідарно з відповідачем неустойку за сто вісімдесят сім днів у розмірі чотириста дев'яносто одна тисяча сто вісім гривень, а також моральну шкоду у розмірі тридцять сім тисяч сорок п'ять гривень. Відповідно до позовної заяви третього другого шістнадцятого року позивач просить стягнути солідарно з відповідачем на користь позивача неустойку. Так, позовні вимоги відповідачем щодо позивача у зв'язку з тим, що так, все тут понятно. А, відповідно вказано до позовної заяви від восьмого дев'ятого шістнадцятого року позивач просить стягнути солідарно так, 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 так.
Ваша честь, я повинен подивитись на цю заяву для того, щоб вам відповісти, тому що я, я немає однакових вимог по...
Да, сейчас вам дам. Я хочу сама разобраться. Значит, смотрите, вы, вы пишете, що просить стягнути неустойку і просить стягнути е, гроші. Проте ви ніде не вказуєте, про що саме йдеться, що ж це за позов. Ухвала про відкриття провадження, а ось позовна заява. Так. Позивач забрав автомобіль так, із гарантійного ремонту із С Т О відповідача, знайшов у ньому вдруге поломану магнітолу, що й зафіксував у присутності свідка Желтуха. Так, про магнітолу йдеться, про магнітолу P A сімсот десять M D. Це та магнітола, яка була вам е, поставлена, е, ні, тимчасово, правильно я розумію?
Ні, ваша честь. Не тимчасово мені нічого не ставили, мені по гарантії тут П А замінили на Синтеко. Мені тимчасово.
У нас йде, в нашому позові йдеться про магнітолу яку? Про ту саму чи про іншу? У нас йдеться про магнітолу.
П А сімсот десять М Д, яку П А сімсот десять М Д ми маємо на увазі позов, тому що вона була замінена мені не під не з заяви, коли вона була зроблена двадцять четвертого нуль дев'ятого п'ятнадцятого року, а лише шостого нуль третього п'ятнадцятого, вибачаюсь, заяву я написав першу дев'ятого нуль двадцять четвертого дев'ятого нуль тринадцятого року, а замінили її аж шостого третього чотирнадцятого року.
А, да.
Там і неустойка виникла, згідно до цього, сто вісімдесят сім днів. Якщо не пам'ятаю, сто вісімдесят сім днів, кількість днів неустойки. От ми на цю тему розмовляємо. Вони неустойку своєчасно не виплатили, коли я забирав автомобіль.
Ні, давайте зараз з'ясуємо.
Вона перетворилася в борга, ця неустойка.
Давайте з'ясуємо. Зараз у нас позов. Ви просите стягнути вам е, В позові про захист прав споживачів за магнітолу, яка у вас була поламана і яку вам не замінили за гарантією. Правильно?
Так, ваша честь.
Це магнітола пі ей сімсот десять ем ді.
Так, ваша честь.
Вона. А ось подивіться, ще одна позовна заява, це до судді Онопенко.
Ви дозволите підійти?
Також пишете, да, подивіться, також йдеться про ту саму магнітолу. Це у вас.
Дозволите мені не вставати в майбутньому. У мене зміщені позвонки, коли...
Мені вам подавати документи, як це вставати вам?
Ні, ну я то встану, коли треба. Так, і хто це розглядає цей позов?
Суддя Онопенко. Ну, ухвала про відкриття провадження.
Мені нічого не відомо, в мене немає зовсім ніяких документів з приводу...
Ось ухвала про відкриття провадження.
Ні, я вас розумію, в мене немає ні ухвали, нічого.
Що вам Почекайте.
Так, так.
Ось ухвала про відкриття провадження.
Так в мене немає цієї ухвали. Я її перший раз бачу.
Дивіться, яким числом.
Ну і що?
Ви позов писали?
Так. Зараз одну секундочку. Яким числом цей позов написано? Так, секундочку. Так. п'ятого шістнадцятого. Так, зараз одну секундочку. А, це позовна заява.
Ось ж про магнітолу, це ось, ось мене, ось мене цікавить, ось це ж йдеться мова про вашу магнітолу.
Зараз, зараз. Так, а можна відповідачу задам питання, якщо він володіє цією інформацією?
Давайте.
Це та позовна заява, яка була апеляційна скарга, мною задоволена, і пішла ця апеляційна скарга, малася на увазі касаційна скарга. Це не ця заява, а потім касаційна скарга відмовила вам у вашому, вашій скарзі.
Наскільки мені відомо, була подана позовна заява третього нуль другого дві тисячі шістнадцятого року до Центрального.
Ви відповідаєте на питання, не треба мені розказувати. Ви скажіть, це та заява?
Кричати не треба, вам відповідаю. Чому ви кричите?
Та...
На підставі вказаної позовної заяви, яка має схожий предмет та його та підстави, що розглядаються цієї справи двісті чотирнадцять п'ятдесят тридцять два, було відкрито провадження у цивільній справі п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Під час розгляду справи було судом встановлено, що спір не стосується захисту прав споживача і тому споживач не звільняється від сплати судового збору, і позивачу було пропоновано сплатити судовий збір. Але позивач подав апеляційну скаргу на ухвалу, суд апеляційної інстанції апеляційну скаргу задовольнив, сказав, що платити судовий збір позивач не повинен. Богдан Авто Кривий Ріг подали касаційну скаргу, і касаційна скарга, там В общем, вона не розглядалася. Тобто, вообще, ну, провадження не було, ну, тобто не розглядалося і було повернуто до суду першої інстанції. І після повернення суду з касаційної інстанції позовної заяви було прийняте до, от ухвала
Було відкрите провадження у справі.
Я зрозумів.
називається, в зв'язку з надійшла справа Вищого спеціалізованого суду, цивільну справу за позовом про стягнення неустойки та моральної шкоди прийняти до провадження, призначити розгляд тринадцять сорок п'ять другого березня дві тисячі сімнадцятого року.
Дозволите дати пояснення?
Тобто от історія.
Ваша честь, я зрозумів. Ваша честь, у мене цієї ухвали немає, я тільки зараз вас і побачив, тому в зв'язку з цією ухвалою я прошу зробити перерву у наших засіданнях для того, щоб я мог ознайомитися в Центральному міському районі зі цією ухвалою. У мене немає цієї ухвали, я не знаю, що там робиться.
Добре. Зробимо перерву, нехай з'ясує.
Я вважаю, що нема підстав для перерви, тому що є позовна,
Мене не, мені невідомо те, що ви того документа, в мене нема, тому я не можу нічого об'яснити.
є, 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 є позовна заява позивача. Позивачу було відомо про його позовні вимоги у справі двісті шістнадцять шістсот сорок три.
Є, була така, але вона...
Позивачу...
Ну, ходила справа до апеляції, до касації.
Так.
Людина не отримала ухвалу про відкриття провадження.
В мене немає інформації.
Можливо, його нададі листом, він не зрозуміє. Зараз ставити питання про те, що є дві ідентичні справи, нехай Кузьменко вирішить питання і в якомусь із судів напише заяву про залишення заяви без розгляду. І далі якийсь з судів буде слухати справу далі. Правильно я розумію?
Правильно, ваша честь. У мене є клопотання ще в усній.
Ви з'ясуєте?
Так, так, я, да. З, клопотання в майбутньому можна, я не буду вставати, дайте мені дозвіл.
Сидіть, Кузьменко, я вже три рази це говорила.
Ні, ну різні судді по-різному. Просолов, наприклад, той дав дозвіл, а потім скористався тим, що я не встав, зробив мені зауваження.
Я не буду цим користуватися.
Добре, дякую вам.
Значить, тоді ми в судовому засіданні оголошуємо перерву. Ваші клопотання, які пішли через канцелярію суду, я поки що розглядати не буду.
Так. Добре.
Розгляну їх в наступному судовому засіданні.
Добре, добре, добре. Я думаю, що могли б розглянути, воно б на користь їм пішло, під час не затягнуло, але я з вами згоден.
Так,
Що?
справа в тому, що, ну, на думку суду, не, не бачу підстав для перерви у справі.
Нехай Кузьменко скористується своїм цивільним правом.
Яким саме?
Якщо в нього є дві ідентичні справи, нехай вирішить, в якому суді ця справа буде розглядатись, бо підсудність у справах про захист прав споживачів, вона є досить обширна.
Так.
Нехай він вирішить, в якому з судів залишиться справа, прийме таке рішення і напише в одному з цих судів заяву про залишення справи без розгляду. І ота справа буде слухатися далі.
Ваша честь.
І все, ніяких питань немає.
Ну, крім того, крім того, є ще е, клопотання Ну, который не ра-
Поки що попросила особа зробити перерву в судовому засіданні. Всі клопотання в наступне судове засідання.
Ваша честь, я хотів би ще об'яснити з приводу того, що всі позовні заяви ми розглядаємо не неустойку зараз, а борг, який утворився за своєчасно невиплачені.
Ні, Кузьмінка, свої позовні заяви можете уточнювати позов декілька разів під час слухання справи.
Да. Добре, добре. Добре, добре, добре. Добре.
Неустойка це буде, чи буде це стягнена шкода, проте якщо йдеться мова.